В укритті Ірпінського ліцею «Лінгвіст» кипить робота. Працівники збивають старе покриття зі стін, наносять штукатурку, проводять підготовчі роботи для капремонту. Укриття не тільки ремонтують, але й розширюють. Завдяки іншим приміщенням, які раніше не використовувались. Планується, що це укриття зможе вмістити більше ніж 2000 учнів.
Зараз у нас було до цього 1500 готових, ну, підсховища. А зараз додається буде дві з лишнім.
Капітальний ремонт вирішить одразу декілька проблем старого укриття. Зокрема, висячі дроти у проходах, які не можна прибрати, сховають у короби. Облаштують стаціонарні туалети там, де раніше були біо. Також наразі працівники вкладають гідроізоляцію, щоб вирішити проблему підтоплення укриття під час дощів. А до 5 аварійних виходів облаштують ще один.
Ми дуже дякуємо компанії «SOCAR» Азербайджану, які допомогли нам повністю відновили школу, зробили утеплення, зробили і роблять зараз укриття. Сьогодні ми переконалися в тому, що активно тривають роботи, люди працюють, об'єми шалені, надзвичайні.
Укриття ліцею «Лінгвіст» стане найбільшим шкільним укриттям в Ірпінській громаді. У разі небезпеки у ньому зможуть сховатися усі учні ліцею.
Учні з 1 по 4 клас і всі наші п'яті класи навчаються в очній формі. Всі інші дітки з 6 по 11 клас зараз навчаються дистанційно. Після ремонту всі прийдуть у рідну школу, де буде побудоване нове, сучасне, суперсучасне укриття.
Закінчити роботи планують до нового року.